Його там і не було. Я поїхала за гірляндами і продуктами, а ти посиди. Подумай, якщо є чим.
Оце я доржався. Називається «Сам собі ідіот». Лімітована серія. Один екземпляр. Головне, щоб вона хоч мандарини привезла.
О, це не двір, це якийсь філіал Антарктиди. Де двірник? Де податки, які я плачу своїми нервами? Кожна сніжинка розміром з мою голову.
Якщо я зникну в цьому снігу, шукайте мене за запахом сардельок, які я планую купити.
Гірлянди, продукти. Якби не жінка, то й святкової атмосфери б не було.
Головне — маневри. Дивись під ноги, двоногий. О, жіночка з візком, мій ідеальний прикрив. Хоп, поїхали!
Коштовне таксі до відділу овочів. Оце я розумію, сервіс. Тільки б вона не почала купувати пральний порошок, від нього в мене чхання починається.
Так, спокійно. Мені потрібна та, що не згорить через 5 хвилин. О, золотисте сяйво. Виглядає дорого, як мій майбутній рахунок за стоматолога.
Тільки не це! О, якщо я зараз завалю цей стелаж, мене призначать головним декором у мишоловці.
Терність не проп'єш. Хоча після такого походу я б не відмовилася від краплі валер'янки. Але це для барона, а я сильна жінка, мені достатньо шматка твердого сиру.
Ти бачиш ці дірочки? Це ж не просто сир. Це архітектурний шедевр.
Он би сказав: «Шеллі, це крадіжка», а я скажу: це дегустація без попереднього запису.
Ну що, Шеллі, це тобі не по полях бігати, де найстрашніше це трактор або голодна сова.
Преш, малявка, тут проїзд платний.
Вже ранок, ще трішечки тепло тут. Хай сніжить собі.
Сніг? Твою ж дивізію! А яке сьогодні число? Господи, ялинки немає, мандарин немає, холодильник пустий, нічого немає! Барон!
Чому ти так довго дрихла?
Хотіла сьогодні встати раніше, а подушка мені така заявляє: лежати, мордою в підлогу, руки за голову, ніяких різких рухів.
Взагалі бачив, яке сьогодні число? 15 грудня! Скоро Новий рік, а у нас нічого не готово. Точніше, навіть готувати немає з чого.
Барон, це значить пусто. Як у твоїй башці.
Шеллі, до нового року як до місяця пішки.
Барон, потрібно вже починати готуватися, щоб не як минулого року з бабкою за останнього гнома боролися.
Don't push the horses. Yeah. Речі, а гном де?
Тоді бабка побідила. Так ти збираєшся? Нам потрібно гірлянд накупити, продуктів, ялинку врешті-решт.
Давай ти саменька.
Що купувати? Рибу будеш їсти?
Ні.
А м'ясо?
Ні.
Ти що, вегетаріанець?
Ні.
Просто бюджетник.
Бюджетник? Ну, тоді вітаю з бюджетом. Дай грошей.
Давай 1500.
У мене лише 1000.
Давай 1000.
Тримай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Місяць ще не закінчився, а від зарплати лише відбитки пальців залишилися.
4, 5. 500 будеш должен.
Дивись, щоб тебе вітром не здуло.
Барон, там всього-навсього маленький сніжок пішов.
Ти хоч камінців чи мелочі накидай у кармани, щоб я тебе по селу не шукав.
<laughs> Щас пісяюся від твого гумору.
Ти чому повернулася?
По мелоч прийшла. Витрушуй кармани.
А що, наша миша стала літючою? Де ти бачила у мене кармани? Іди копілку потруси.
Перепрошую, друже, але мені треба трішки ваги. Такий вихор, що мало не зносить. Ненадовго обіцяю, маракасом побудеш. Дзвениш, як новорічна ялинка. По копійці в кожну кишеню. Баланс, як у гімнаста.
Авіаквиток не купила, а вже встигла політати. Ну все, кармани повні. Барон!
Де мої санчата?
Ось вони. А що, миша рішила і санчата навчити літати?
Знаєш, бароне, мозок у тебе або геть поплив, або його там і не було. Я поїхала за гірляндами і продуктами, а ти посиди. Подумай, якщо є чим.
Оце я доржався. Називається. Сам собі ідіот. Лімітована серія. Один екземпляр. Головне, щоб вона хоч мандарини привезла.
О, це не двір, це якийсь філіал Антарктиди. Де двірник? Де податки, які я плачу своїми нервами? Кожна сніжинка розміром з мою голову.
Якщо я зникну в цьому снігу, шукайте мене за запахом сардельок, які я планую купити.
Гірлянди, продукти. Якби не жінка, то й святкової атмосфери б не було.
Головне – маневри. Дивись під ноги, двоногий. О, жіночка з візком, мій ідеальний прикрив. Хоп, поїхали!
Безкоштовне таксі до відділу овочів. Оце я розумію, сервіс. Тільки б вона не почала купувати пральний порошок, від нього в мене чхання починається.
Вже ранок, ще трішечки тепло тут. Хай сніжить собі. А. Вже ранок, ще трішечки тепло тут. Хай сніжить собі.
А яке сьогодні число? Господи, ялинки немає, мандарин немає, холодильник пустий, нічого немає. Барон!
Чому ти так довго дрихла?
Хотіла сьогодні встати раніше, а подушка мені така заявляє.
Вже ранок, ще трішечки тепло тут.
Лежати, мордою в підлогу, руки за голову, ніяких різких рухів.
Хай сніжить собі.
Ти взагалі бачив, яке сьогодні число? 15 грудня. Скоро новий рік, а у нас нічого не готово. Точніше, навіть готувати немає з чого. Барон, це значить пусто. Як у твоїй башці.
Ай. Шеллі, до нового року як до місяця пішки.
Барон, потрібно вже починати готуватися, щоб не як минулого року з бабкою за останнього гнома боролися.
Don't push the horses. Yeah. Речі, а гном де?
Тоді бабка побідила. Так ти збираєшся? Нам потрібно гірлянд накупити, продуктів, ялинку врешті-решт.
Давай ти саменька.
Що купувати? Рибу будеш їсти?
Ні.
А м'ясо?
Ні.
Ти що, вегетаріанець?
Ні.
Просто бюджетник.
Бюджетник? Ну, тоді вітаю з бюджетом. Дай грошей.
Давай 1500.
У мене лише 1000.
Давай 1000.
Тримай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Місяць ще не закінчився, а від зарплати лише відбитки пальців залишилися.
Чотири, п'ять. 500 будеш должен.
Ти дивись, щоб тебе вітром не здуло.
Барон, там всього-навсього маленький сніжок пішов.
Ти хоч камінців чи мелочі накидай у кармани, щоб я тебе по селу не шукав.
Щас спісяюся від твого гумору.
Ти чому повернулася?
По мелоч прийшла. Витрушуй кармани.
А що, наша миша стала літючою? Де ти бачила у мене кармани? Іди копілку потруси.
Перепрошую, друже, але мені треба трішки ваги. Такий вихор, що мало не зносить. Ненадовго обіцяю, маракасом побудеш. Дзвениш, як новорічна ялинка. По копійці в кожну кишеню. Баланс, як у гімнаста.
Авіаквиток не купила, а вже встигла політати. Ну все, кармани повні. Барон!
Де мої санчата?
Ось вони. А що, миша рішила і санчата навчити літати?
Знаєш, бароне, мозок у тебе або геть поплив, або його там і не було. Я поїхала за гірляндами і продуктами, а ти посиди. Подумай, якщо є чим.
Оце я доржався. Називається. Сам собі ідіот. Лімітована серія. Один екземпляр.
Вже рано.